23 травня – День Героїв України. Усіх, хто в різні часи боровся і нині продовжує виборювати свободу та незалежність нашої держави. В час повномасштабної війни із Росією дякуємо захисникам, які нині боронять рідну землю від ворога. Схиляємо голови перед їх мужністю і відвагою. Із вдячністю згадуємо усіх, хто віддав життя за Україну, за її мирне майбутнє. Близько 600 наших земляків, мешканців Бердичівщини, не повернулись із фронтових доріг, навіки увійшли до небесного війська. Вічна, світла їм пам'ять. Пам'ятаймо ту неймовірно високу ціну за можливість вчитись, працювати, любити, продовжувати життя.
І ми згадаємо всіх. Я впевнений, що наші воїни помстяться за кожну вашу сльозу, за всіх ненароджених дітей, за всіх загинувших героїв. А наше завдання – пам'ятати, щоб слова «вічна пам'ять» не лишилися тільки словами. І наші діти, внуки, правнуки пам'ятали всіх наших героїв. Слава Україні!